У Черкасах вшанували Тараса Шевченка. З нагоди 198-ї річниці від дня народження Великого Кобзаря у місті відбулося урочисте покладання квітів. Віддати шану видатному поету, прозаїку, художнику і громадському діячеві біля пам'ятника Тарасу Шевченку уже традиційно зібралися представники громадськості та влади. Учасники заходу висловлювали переконання, що саме такі акції сприяють духовному єднанню українців і черкащан зокрема.
Ми хочемо довести кожному українцю, що сьогодні саме Шевченко, саме державні святині, такі як державний прапор, мають об'єднати українство, єдину потужну українську силу, яка має перспективу і ми, українці, і наша українська держава.
Попри досить прохолодну погоду, покласти квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку прийшли близько півсотні черкащан. Урочисту атмосферу заходу доповнювало гучне читання творів видатного кобзаря. До підніжжя монументу Тараса Шевченка цього дня люди приносили не лише квіти, а й калину – символ України. Одним із перших гілочку рослини до пам'ятника легендарному митцю поклав екс-мер Анатолій Волошин.
Прийшов як черкащанин, як людина, яка шанує Шевченка, якого не може шанувати, особливо сьогодні, коли його творчість ще раз підтверджує проблеми сьогодення.
Після урочистого покладання квітів представники церкви провели панахиду пам'яті Тараса Шевченка. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.